Мам, що я маю зараз тобі сказати? Прощай, до побачення. Як?
Мій син Суходол Петро Іванович, молодший сержант, загинув в місті Бахмуті 21 грудня 2022 року на нулі.
Син пані Людмили декілька днів не дожив до 24 років. Жінка прийшла на передпрем'єрний показ вистави «Мами». Її, як і решту матерів полеглих та зниклих безвісти, захисників та захисниць України області, Рівненський драмтеатр запросив першими переглянути дійство.
Все, що в кожної на душі, що, можливо, не знав, то пригадав, почув ці розповіді, які мій син не розповідав мені. Він ділився своїми друзями, але для мене було все добре. Не хвилюйся.
Вистава розповідає про матерів, які втратили своїх дітей на війні. Написана вона за одноіменною книгою новел Марії Матіос.
Кожне слово Марії Василівни виписано дуже точно. А в кожному слові є її душа, є реальні історії жінок, які втратили своїх синів. Тому найскладніше це було саме редагування цього тексту. Ми з Марією Василівною були абсолютно постійно на живому контакті. Купу редакцій було інсценівки саме від Марії Василівни. Ми вивіряли кожну сцену, кожен монолог, кожне слово, яке лишилось в даному випадку вже в виставі.
Переглянути виставу до Рівного приїхала і сама авторка книги.
Це такий був акт психотерапії для тих, хто був у залі, бо вони теж потребують допомоги не менше. Батьки загиблих, батьки тих, хто безвісти пропав, кого, може, вже й не знайдуть. Вони потребують так само допомоги, як ті хлопці, про яких ми розказуємо у цьому реабілітаційному центрі. І про це треба дбати також. Їм потрібна допомога для того, щоб могти впоратися з цим болем, який вони носять в собі, і їм нікому поскаржитися. І от біля мене сиділа жінка, яка чоловіка втратила, і вона плакала цілу виставу.
Більшість присутніх на показі вистави в кожній із представлених історій знайшли і частину своєї, адже їхні сини також загинули на війні.
Я хочу, щоб про мого сина пам'ятали. Він мав позивний Пікачу, він був дуже добрий, веселий, щирий.
Перед тим він Був за кордоном, але покинув, коли війна почалася, він приїхав. Це нагадування про те, що наші діти були, а тим, що не отримали, десь на якихось причин він не має до фронту відношення. Це просто подивитися, як це є насправді.
Прем'єра вистави відбудеться 13 вересня, яка й відкриє новий театральний сезон. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.